Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякі імена і ніхто не пізнав діаманта того, що багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудово йшов. І в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав. І додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим вогнем кольористи блищить, і промінням його усім очі сліпить, так в пилу, на шляху, наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в вела, і як зорю ясну віщи хмар піднісла, і на злість ворогами засіяла вона, як алмаз дорогий. Як та зоря ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить, Хай житті вороги поніміють скоріш, наша ж мова сія, що година ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався в могилі Тарас, щоб, поглянувши, сам на створіння своє, він побожно сказав: звідкіля нам сіє.